Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Вишиванка – це традиційний одяг українців. Це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів та форм. На сорочці вишивають геометричні фігури, квіти, рослини, птахів та багато інших символів. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотого кольору. Вишиванки бувають чоловічі, жіночі та дитячі. На свята уся моя сім'я, мама, тато й навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай знають всі, моя родина любить неньку Україну. Сьогодні ми з вами намалюємо вишиваночку. Для цього нам потрібні фарби червоного, чорного, зеленого та жовтого кольорів, пензлик, ватні палички та шаблон вишиванки. А ще наша фантазія та бажання творити.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, Смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Ось така вишиванка вийшла у мене, а ваші, я впевнена, будуть ще кращі. Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.